Як ендокринолог я маю багато пацієнтів з цукровим діабетом, і ми завжди разом з ними шукаємо гарні компроміси для вирішення їх проблем. І зрозуміло, що ми працюємо над цукрами, але завжди я приділяю увагу ножкам людей з діабетом. І дуже важливою умовою є достатнє зволоження. І я е, знайшла такий класний крем, крем з сечовиною. Це німецький крем, який дуже гарно ножки зволожує. Можемо разом його розпакувати. Він має легку текстуру і він не є липким. І він дуже гарно зволожує шкіру ніг, і ви наносите його ввечері після того, як ви помили стопи. І дуже важливо промокнути їх насухо, взяти рушничок і між пальцями промокнути. Якщо ви цього не будете робити, то якщо волога буде між пальцями, там буде заводитися грибок. Тому витирати ноги, оглядати їх щодня, гарно їх осушити та нанести крем з сечовиною для того, щоб зволожувалась шкіра, була регенерація шкіри, особливо якщо ви схильні до натоптишів чи тріщин. Особливо рекомендую це робити в літній сезон, коли шкіра ніг постійно пересушена. Зволожити, зволожити шкіру ніг, і я бажаю, щоб ваші цукри були в цільових діапазонах.